Вирішили вам подарувати тим, хто найчастіше ходить по селу і надає нам всі послуги, ось отакі велосипеди. Електровелосипеди. Я, дай Бог, щоб вони працювали. Наче б так би нас завірили, що навіть акумулятори підсилені. Тут уже на місцях вони прийшли, я не знаю звідки, але ж тут уже на місцях спеціалісти підсилили акумулятори, декілька плат додали для того, щоб вони були більш сильніші для вашої роботи. Ну і у кабінет нашим медикам, лікарям ось такі шафи, вішалки, далі банкетки, коридор.
Коридор красивий, на новий ремонт.
Да. Ми, до речі, сьогодні навіть ми привезли документи, передали нам, що пройшли тендер на ремонт вашого всього приміщення.
Ні, не надо фотки, пожалуйста. Ну, втікай.
І будемо шукати ще такі проекти, де ми зможемо навіть вам сюди нові меблі. Будемо старатись, так же ж, Таня? Заступник хоче також щось сказати.
Шановні присутні, сьогодні вже реалізований третій проєкт нашої громадської організації.
Ви дивитеся на мене?
Ви знаєте, що діє на території вже близько 10 років. На території нашої громади діє громадська організація Фонд розвитку Грунської громади, яку очолює Людмила Олексіївна Савкова. Історія цієї громадської організації, вона йде ще з Рибальської сільської ради. Ми її створили там, назвали її, як знаєте, вже думали і планували, що це буде організація, яка буде надавати послуги на всій території громади. І знаючи наше матеріальне становище із забезпеченням не тільки медицини, а й освіти, і всіх інших підрозділів, значить, Людмила Олексіївна, Тетяна Володимирівна, керівники і активні учасники, значить, взяли курс на те, щоб винайти позабюджетні кошти для того, щоб в якійсь мірі компенсувати той недостаток бюджетних коштів на забезпечення вашої основної діяльності. Тож сьогодні результатом реалізованого проєкту є 6 електровелосипедів, які будуть надані у 3 амбулаторії і 3 наші ФАПи. Ці велосипеди дадуть можливість в якійсь мірі полегшити роботу наших медичних працівників, які надають послуги по всій території нашої громади, а в нас не багато, не мало, 17 населених пунктів, причому деякі дуже віддалені, такі як Молодецьке, такі як Скелька і багато інших таких, до яких потрібно добиратися. Ну і тим більше, що дає економію, ви знаєте, яке зараз паливо.
Вартість. Електровелосипеди, вони практичні. Я думаю, що ви до них привикнете, і це набагато полегшить вашу роботу. Обережно, серйозно, дивіться, воно ж на місці, дивіться, гребе. Бачите?
Да, я
Так?
Асфальтове покриття, Ігор Миколайович, ви нам зруйнували дорогу.
Оля, сюди заходь. Заходь.
Спонсорам і організаторам. Це буде дуже велика нам допомога. Краще буде добиратися до хворих. Дякуємо за все. Будьте здорові!
Правильно.
Хай всі будуть здорові. Ну, це те, що нам потрібно. Ми зможемо.
Дуже ми дякуємо. Це неочікуваний такий подарунок. Ми дуже вдячні, що ми будемо так швидко поспішати до наших хворих. Велике вам спасибі.